Всім привіт! Кафе Family обожнює радувати своїх друзів подарунками. І на цей раз у нас є два квитки на чудове шоу цирку Кобзов. І зараз ми їх розіграємо серед наших підписників у соціальних мережах. Так. Отже, у нашому конкурсі взяло участь 186 підписників. Зараз ми рандомно визначимо переможця, який отримує два квитки на чудове циркове шоу. Отже, 181 людина. Номер 45. Хто став цим щасливцем? І цією щасливицею стала Вікторія Ремешевська. Ми її вітаємо і запрошуємо її отримати два квиточки на шоу. Вікторія, ми вас вітаємо і чекаємо вас за квитками у кафе Family, торговий центр Метрополітен, вулиця Гоголя, 38, цокольний поверх. І зараз ми визначимо друге місце. Втішний приз отримує від нас солодкий подарунок. Номер 67. Хто це? Зараз подивимося. Номер 67, Маріша Баранова. Ми вас вітаємо і запрошуємо вас також до нас у кафе отримати втішний, але все-таки приємний солодкий подарунок від кафе Family. Дякуємо всім за участь і чекайте нових конкурсів, нових гарних і класних подарунків від кафе Family.